Від сильного вітру страждають не тільки споруди і дерева. На вітряному ділянці набагато складніше отримати і урожай городніх культур. Багато рослин погано плодоносять при наявності протягів. До того ж вітер здуває верхній родючий шар ґрунту і висушує ґрунт. Негативному впливу вітру схильні ділянки, розташовані на височинах, поруч з відкритим полем, не огороджені парканом. Захистити город від вітру можна декількома способами. Зібрали для вас найпростіші, але ефективні, і розповідаємо про нюанси кожного. Висадка рослин з підвітряного боку будівель. Якщо на вашій ділянці вже є споруди, розбивайте город з їх підвітряного боку, тоді вони стануть надійним захистом від вітру. Якщо ж ви тільки плануєте будівництво, то попередньо вивчіть розу вітрів або хоча б приблизно визначте, звідки дме вітер, розташовуйте будівлі таким чином, щоб вони максимально захищали майбутні посадки. Іншими словами, будинок, лазня, гараж, сарай, альтанка або патіо цілком можуть знизити негативний вплив вітру на ваш город, тому їх розміщення краще планувати заздалегідь. Будівництво паркану. Паркан, безумовно, буде стримувати пориви вітру, але потрібно правильно розрахувати висоту загородження і вибрати матеріал. Справа в тому, що глухий або занадто високий паркан може провокувати завихрення і посилювати вплив вітру в певних місцях ділянки. У безвітряні ж дні таке огородження знизить природну вентиляцію городу, а стояче повітря теж буде тільки шкодити росту рослин. Для захисту городу від вітру краще встановлювати паркан з отворами. Це може бути паркан, ажурний варіант і навіть сітка рабиця. Такі конструкції пропускають повітря, але розбивають сильні потоки вітру, які несуть небезпеку для насадження, якщо ж хочеться захиститися не тільки від вітру, але і від сторонніх очей. Навіть в парканах з цегли або профнастилу залишайте невеликі зазори для вільного проходження вітру. Живопліт. Живоплоти не тільки захистять від вітру, але і прикрасять ділянку. Цей спосіб надійний і екологічний, але час і трудовитратний. Вам потрібно не тільки правильно підібрати рослини, забезпечити їм необхідний догляд, але і дочекатися, поки вони виростуть. Насамперед для живоплоту вибирайте рослини, які добре ростуть у вашій місцевості. Це позбавить вас від зайвих клопотів по догляду і прискорить процес. Також віддавайте перевагу тим варіантам, які добре реагують на стрижку, щоб жива огорожа виглядала акуратно, її доведеться регулярно стригти. В принципі, знизять силу вітру і просто висаджені по периметру або з вітряної сторони дерева і чагарники. Частіше за інших для цієї мети вибирають бузок, черемху, глід, спіреї, туї ялиці, низькорослі і середні ялини, калину, верби, плодові дерева.
Заздалегідь продумайте і висоту майбутньої огорожі, як ви вже знаєте, занадто висока і густа, як і глухий паркан, буде створювати завихрення, а занадто низька не дасть належного ефекту. Вважається, що жива огорожа захищає від вітру територію, в десять разів перевищує її висоту. Тобто двометровий живий паркан врятує двадцять м городу на великих ділянках, сильно відкритих вітру. Живоплоти висаджують в кілька рядів різної висоти. Захисний екран. За допомогою такої конструкції можна приховати від вітру невеликі за розміром городи. Екран повинен пропускати якусь кількість повітря і бути добре закріплений. Матеріал і дизайн вибирайте під умови вашої ділянки. Також екран можна використовувати як підпірку для вертикального городу або оплести конструкцію кучерявими рослинами. Захисні екрани продаються в магазинах, а умільці можуть змайструвати загородження своїми руками. Ще один нюанс, який потрібно знати перед установкою. Екран повинен розміщуватися перпендикулярно найсильнішим потокам вітру. Колісні посадки. Від сильного вітру вони не врятують, але цілком можуть поліпшити мікроклімат городу і знизити негативний вплив вітру. По периметру городу висадять в кілька рядів високі культури – кукурудзу, соняшник, топінамбур, коли вони підростуть хоча б до тридцяти сантиметрів. Всередину висаджуйте овочі та зелень, можна висаджувати ці культури смугами з вітряної сторони. Навіть такий незначний бар'єр на пару градусів підвищить температуру всередині городу, знизить втрату вологи і пориви вітру. Захищаючи місто від вітру, не перестарайтеся, циркуляція повітря необхідна рослинам майже так само, як сонячне світло і вода. Іншому вибирайте прийнятний для вас спосіб і підключайте свою фантазію.